Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
І Господь змилосердився над нею і каже: не плач. Як часто, дорогі у Христі, браття і сестри, нам доводиться у житті переживати якісь втрати. Іноді ці втрати є пов'язані із нашими рідними, близькими. Ці втрати є пов'язані із нашими, немов би, дорогими речами, а іноді гірше. Ці втрати є пов'язані зі смертю. Коли смерть забирає найдорожчих і найприємніших для нашого серця людей. І сьогодні, перечитуючи це святе Євангеліє, ми немов би розділяємо горе і починаємо співчувати оцій одинокій матері, вдовиці, котра мала тільки цього одного сина, і то, котрий уже лежав на ложі, котре несли для того, щоб поховати. Важко сказати, що відчувала у той час мати. Тільки можемо лише уявити, яке горе, скільки сліз із її очей уже вилилося, яка розбита душа у той момент була у неї. Іноді такі втрати, дорогі у Христі, браття і сестри, є і у нас у житті. Але сьогоднішнє Євангеліє, у котрому розказується ця дивовижна подія, немов би заставляє нас задуматися про більш глибший зміст. Не завжди втратами закінчується життя. Не завжди через втрати ми маємо впадати духом.
Більше того, ми маємо, дивлячись на ті втрати, які немов би є у нас у житті, більше і з глибшим серцем звертатися до Бога. І сьогодні Господь, бачачи зажурену душу цієї жінки, вдовиці, підходить до неї зі словами і каже: не плач. Творець наш Ісус Христос, котрий сотворив увесь світ, для котрого цей світ є немов би макове зернятко, знаходить у цьому зернятку, у цій насінинці ще меншу людину. І цій людині каже: не плач. Той, котрий володіє усім, бачить найменше серце, бачить кожну сльозу людську. Не плач. Так, звертаючись до жінки, Христос немов би звертається і через неї до кожної людини. Скільки ми переживаємо втрат у житті. І не завжди ці втрати пов'язані зі смертю, дорогі у Христі, браття і сестри. Інколи ці втрати є навіть глибші, духовні. Коли ми втрачаємо близьких людей, але духовно втрачаємо. Коли не знаходимо із ними порозуміння, коли втрачаємо любов до них із різних причин. Але найголовніше є те, що ці причини, які би можна було перерахувати, є усі з нашої вини. Бо ми іноді втрачаємо уже надію. Ми іноді вбиваємо надію інших людей на нас. Ми втрачаємо любов. Ми іноді можемо сказати якесь слово, котре відвертає наших ближніх від нас. Можемо щось зробити, а буває іноді і можемо щось не зробити у потрібний момент.
І всі ці причини є саме через нас. Але сьогодні Христос, звертаючись до жінки, нас не забуває. Каже і нам: не плач. Я з тобою. Не впадай у відчай. Пам'ятай, що Бог поруч. Не слухай спокусника диявола, котрий дуже часто саме у таких випадках підступає до тебе, коли ти у якомусь чи відчаї, чи у якійсь безвихідній ситуації, він може до тебе говорити зараз: все, ти все втратив, тобі вже нічого не вернути, з тобою люди навіть не хочуть рахуватися, тебе уже навіть і Бог не чує. Чує, дорогі у Христі, браття і сестри. Маємо це розуміти і маємо, роздумуючи над цим, завжди це пам'ятати. І буває так, іноді даймо правдиву відповідь кожен сам собі, що ми саме не замічаємо ось цих дивовижних обставин. Ми, буває, складаємо подяку собі, буває, возвеличуємо себе, кажучи, як я все вдало і вміло зробив, як я гарно вийшов із складної ситуації. А це не ми, це Бог допоміг. І сьогоднішня подія, про котру ми читаємо у Святому Євангелії, дорогі у Христі, браття і сестри, це не є проста подія, яка наведена нам для прикладу із життя Ісуса Христа. А це є немов би спогад. Спогад того, що людина повинна дякувати Богу. Ця жінка, напевно, із великою вдячністю звернулася до Ісуса Христа. У Євангелії це не розказується, але ми можемо тільки уявити, як би мати раділа, коли би назад отримала свою дитину живою. Так само і ця жінка з великою радістю і ще з більшою вдячністю Приходить до Ісуса Христа, дякує і цим самим заставляє кожного із нас подякувати Богу за Його ласки. Маємо розуміти, дорогі у Христі, браття і сестри, що Бог, помагаючи нам завжди, чекає і від нас взаємної віддачі. А якщо ми не будемо йому взаємно віддавати, ця допомога колись та таки припиниться. Якщо ми своїм життям не будемо йому дякувати, своїми добрими вчинками, своєю молитвою, а найголовніше – покаянням за свої гріхи, ми не будемо йому дякувати, то допомога від Бога рано чи пізно припиниться. Маємо розуміти, що все те, що ми робимо у житті, до нас обов'язково повернеться. Одного разу у сім'ї лісника, котрий жив на великій горі, високій горі, дитина дуже попустувала, і мати за це покарала дитину. Тоді хлопчик той дуже розгнівався, побіг далеко у гори і, добігши до ущелини, починає кричати: «Я не люблю тебе і ніколи не буду любити». А гори, як ми знаємо і як є, відразу дають відлуння. І дають відлуння тих самих слів, які сказав хлопчик. Хлопчик налякався, біжить назад додому, до мами і каже: «Мамо, там якийсь чоловік кричить, що мене не любить і ніколи не буде любити». Мама дивиться на нього, усміхається і каже: «Ходи зі мною». І дійшовши до того місця, каже: «Тепер кричи, я люблю тебе і завжди буду любити». І крикнувши це, хлопчик чує знову, як звучать до нього слова: «Я люблю тебе і завжди буду любити». Тоді мама каже йому: «Усе, що ти робиш, і все, що ти говориш, обов'язково до тебе повернеться».
Дорогі у Христі, браття і сестри, переслуховуючи науку сьогоднішнього Євангелія і дивлячись навіть на цього хлопчика, маємо зрозуміти, що все у нашому житті є від Бога. Але також і в нашому житті залежить від того, що ми робимо. Чим більше добрих справ ми робимо, тим більше цих добрих справ нам повернеться. І повернеться від кого? Повернеться навіть від незнайомих людей, повернеться від добрих друзів, від рідних, близьких, а найголовніше, повернуться нам усі ці добрі справи від Бога. Тому нехай Господь Бог дасть нам сили чинити тільки добрі справи, а злих вчинків оминати. Амінь.